Шановні українці, шановні засоби масової інформації, отут на сцені стоять ті автори законопроекту, який вчора викликав таке жваве обговорення, бійку. Ви знаєте, законопроект 1159, який сьогодні підписаний фракцією Блоку Петра Порошенка, це народні депутати Бакуменко, народний депутат Кучер, народний депутат Арешонков. Народний фронт – це народні депутати Лунченко і народні депутати Кодола. Фракція «Батьківщина», народні депутати Кириленко, народний депутат Івченко, народний депутат Шлемко. І фракція «Самопоміч», народний депутат Іван Мірошниченко. І депутатська група «Воля народу» Олег Кулініч. Економічний розвиток, я вибачаюсь. Я хочу сказати про те, що у нас було дійсно 4 законопроекти, колеги, 4. Я вже казав, що законопроект 1252, який розроблявся, він мав ті ж самі речі. Ми забирали повноваження у Державного земельного агентства. Він отримав висновок, що це добрий закон, немає антикорупційних ніяких ось там речей, його можна приймати. Це було у 21 січня цього року. Але за місяць до того аналогічний законопроект, навколо якого ми об'єднались, 1159, на засіданні антикорупційного комітету 24 грудня чомусь отримав відзнаку корупційний і не рекомендовано до прийняття. Два однакові законопроекти, які забирають повноваження у Держкомзему. Я особисто після вчорашніх всіх речей вважаю, що сьогодні Державне земельне агентство підпорядковано МінАПК, а МінАПК безпосередньо сьогодні курує Державне земельне агентство, і там стоїть людина по квоті «Самопомічі». Саме з цього викликає конфлікт, що вони хочуть залишити схему, коли Державне земельне агентство, один чиновник безпосередньо розпоряджається землями як в селі, так і в місті. Дякую.
Доброго дня, шановні засоби масової інформації. Моє прізвище Кулініч, я є одним із авторів даного законопроекту 1159. Я хочу сказати, що на сьогоднішній день в селах склалася катастрофічна ситуація, тому що місцеві ради, тобто органи місцевого самоврядування, абсолютно не впливають на розподіл земельних ділянок, які знаходяться за межами населених пунктів. Зараз проблема для того ж сільського голови чи для депутатів місцевої ради, де виділити землю для випасу великої рогатої худоби для людей, де виділити землю під Ті ж сінокоси, навіть проблема, де взяти землю під сміттєзвалище чи кладовище. Ці питання вирішуються не на місці і навіть не в обласному центрі. А ці питання треба вирішувати в Києві із чиновниками Держземагентства. І основна проблема, яка нас спонукала внести такий законопроект, це величезний рівень корупції, який саме базується у тому ж державному агентстві земельних ресурсів. І я думаю, що саме те, що це антикорупційний законопроект, і що тут немає ніякої корупційної складової, і намагався пояснити Вадим Івченко пану Соболєву, як керівнику такого важливого комітету Верховної Ради. Чому він так відреагував, для мене питання. Я думаю, що ми повинні, шановні засоби масової інформації, ми, народні депутати, повинні чути людей, ми повинні чути місцеві громади, ми повинні чути сільських голів. І повинна відбуватись фахова дискусія, дійсно, чи це законопроект потрібен, чи ні. У мене, як у депутата-мажоритарника, є безліч звернень від сільських голів, де вони говорять, що його треба приймати. Тому я думаю, що ми його обов'язково приймемо наступного пленарного тижня. І саме основне, більш близького органу до людей, ніж орган місцевого самоврядування, ніж та сільська рада у нас не існує.
В кінці 13-го року були зміни, да, внесені? Держкомзему 12.
Дякую.
Шановні колеги, Yuriy Derevyanko, 87-й мажоритарний виборчий округ, партія «ВОЛЯ». Після того, коли в кінці 2012 року Янукович і більшість у Верховній Раді внесла зміни до Земельного кодексу і фактично забрала, украла право у місцевих громад приймати рішення щодо розпорядження землями, почалися жахливі зловживання. Безпосередньо на моєму 87-му мажоритарному окрузі, у місті Надвірній, у селі Шіпнів, у інших населених пунктах і практично скрізь по всій області відбувалися шалені зловживання чиновниками Держкомзему. Громада вимагала зняти керівника управління земельних ресурсів. Я хочу підкреслити, це при тому, що всі місцеві ради Івано-Франківської області ніколи не були у більшості у партії регіонів. Всі місцеві ради завжди були за нашими демократичними силами, навіть за період Януковича. Наступне. Законопроекти, які були подані 1159, 1252, 1139 і 1277, ці всі законопроекти спрямовані були на те, щоб знищити цю жахливу корупційну схему, відповідно до якої один чиновник, я підкреслюю, один чиновник в кабінеті міг виділити безкоштовно гектар чи 2 гектари землі будь-якій особі безкоштовно, без рішення сесії місцевого самоврядування, без громадського обговорення, без суспільного і громадського контролю. Саме на цю руйнацію схеми були спрямовані ці законопроекти. Мало того, у нас на комітеті розглядалися ці законопроекти. І я дуже був здивований, коли згодом зрозумів, що 1159 отримав рішення негативне нашого комітету, а потім зрозумів чому. Тому що всі інші законопроекти Два з яких я був персонально співавтором, розглядалися на комітеті і були доповідачі серед співавторів, які відстоювали цю позицію. По законопроекту 1159 не було співдоповідача, але порівняльна таблиця 1252 і 1159, вони абсолютно ці законопроекти одинакові. І по 1252 ми маємо позитивний висновок нашого комітету щодо його некорупційності. В той самий час, за відсутності співавтора законопроекту, який не доповідав 1159, на комітеті пакетом було проголосовано пакет законів, які були так визнані так звані корупційні. Згодом профільний комітет, голова якого тут знаходиться, об'єднали ці всі закони в один і визначили, що 1159 є оптимальний з точки зору врегулювання тих норм і тієї суті, яка була викладена в цих законопроектах. Таким чином, за рахунок отакої технічної нестиковки ми отримали законопроект, який начебто має елементи корупційності. Тому, шановні колеги, я хочу сказати, що цей крок надання права органам місцевого самоврядування ухвалювати рішення щодо розпорядження землями є той крок, який руйнує жахливу корупційну схему, яка до цього часу працює, і чиновники з Держкомзему фактично дерибанять всі земельні ділянки, які знаходяться на території України. Я погоджуюсь з застереженнями наших громадських активістів і експертів, тому що в другому читанні так, ми можемо врахувати певні норми, які дадуть можливість ще більше контролювати цей процес, щоб не було додаткових зловживань серед органів місцевого самоврядування. Дякую.
Добрый день, Александр Бакуменко, блок Петра Порошенко. Самое главное, чтобы вы обратили внимание, в этом законопроекте практически авторами являются депутаты всех фракций. Самое важное в нем – это то, что мы выполняем сегодня норму коалиционного соглашения, которое мы все приняли фракции и подписали, и в этой норме, и мы идем сегодня по принципу дать полномочия местным сегодня органам самоуправления. Этот законопроект первый, который решает главный вопрос, отдает государственную землю местным громадам. Здесь нет никакой коррупции, наоборот, это полностью антикоррупционный закон. И то, что наш коллега отстаивал его на антикоррупционном комитете, и люди готовы были проголосовать, а господин Соболев не дал это сделать, это, в моем понимании, неправильно. Поэтому мы сегодня вышли к вам сказать о том, что мы все авторы законопроекта, говорим о том, что мы правильно сделали законопроект, и мы его будем голосовать в зале.
Доброго дня, шановні колеги, дорогі українці. Ми сьогодні, як співавтори даного законопроекту, прийшли висловити підтримку нашому колезі, якому вчора довелося, навіть застосувавши силу, довести, що Це є справжня боротьба з корупцією. Для мене виникає одне запитання, що чому представники такої, скажімо, правильної фракції в парламенті сьогодні, замість того, щоб дійсно таки побороти корупцію в найбільш корумпованому, скажімо, органі, який сьогодні залишився, Державній земельній агенції, я, будучи на посаді голови обласної державної адміністрації, сам спостерігав за тими процесами, які відбуваються в цій структурі, в цьому органі, в цьому агентстві. На сьогоднішній день вони відстоюють саме інтереси цієї агенції. Як сказали мої колеги, скоріш за все, це пов'язано з тим, що даній фракції по квоті відходить даний напрямок, дана агенція і, скоріш за все, якісь певні потоки чи притоки вони очікують від даної агенції. Тому наші колеги, ми написали даний законопроект, щоб поламати цю корупційну схему. На сьогоднішній день, вдумайтесь, ми повертаємо повноваження місцевим органам самоврядування, ми віддаємо права сільським селищним радам розпоряджатися землями. А виникає питання, хто ж обирає цих депутатів? Саме територіальні громади, саме мешканці тих сіл, селищ, в яких вони проживають. Скажіть, будь ласка, що ближче для жителів села, чиновник, якого назначають з Києва, чи ті депутати, яких вони мають за конституційним правом обирати? Тож ми сьогодні звертаємося <clears throat> до всіх наших колег по парламенту підтримати даний законопроект наступного пленарного тижня, і обов'язково ми його повинні підтримати всі одноголосно. Дякую.
Шановні колеги, ще, да, будь ласка, Іван Кириленко.
Я можу ще додати. Я можу додати, друзі, за що мова? Після 2001 року, після прийняття Земельного кодексу, 20% земель стали землями запасу, плюс 15% землями резерву для створення фермерських господарств, для передачі цих земель людям, які працювали на селі в соціальній сфері, для передачі в оренду суб'єктам господарювання. До 2001 року цим розпоряджалася місцева громада, цими землями. Після 2001 року відбулося ряд трансформацій, сьогодні розпоряджаються органи Держкомзему. Ми відновлюємо справедливість, ідучи радикально на децентралізацію, ідучи на лібералізацію земельних відносин. Ми, автори законопроекту, передаємо ці всі функції притаманній структурі, місцевій громаді. Люди повинні знати, хто орендує землю, хто отримує прибуток на цій землі і хто отримує зиск від того, що ця земля включена в господарський обіг. Ми вважаємо, що 12 мільйонів гектарів землі, якими зараз буде опікуватися в разі прийняття цього закону місцева громада, отримує додаткові фінансові стимули для своєї роботи. Ми вважаємо, що це більш прозоро, це більш чесно і це відповідає духу сьогоднішнім реформам, які головною метою для себе визначили питання децентралізації. Почати з земельних відносин – це дуже складно.
Ніколи земельні питання в цьому залі не відбувалися легко. Пам'ятаєте, як приймався земельний кодекс, який був визнаний тоді на той час одним із найпрогресивніших в Європі? Він теж приймався з бійками. Пам'ятаєте Катерину Ващук, які порвали тут і одяг, і все інше. Да, це земельні питання. В історії України ніколи вони легко не проходили і не будуть проходити. Бо земля для нас – це не просто суб'єкт, об'єкт і предмет. Земля – це наше єдине з нами, це живе. Тому, друзі, будуть різні думки, різні бачення. Хай буде дискусія в залі, хай буде головним дієвим інструментом аргумент, хай буде механізмом мікрофон і кнопка для голосування. Ми, представники майже всіх фракцій, в коаліційній угоді це записали, і ми це продовжуємо в нормотворчій своїй діяльності. Дякую за те, що слухали.
Дякуємо.
Сьогодні місцева громада опікується одним гектарів з 10, які на Україні сьогодні є. Ну це несправедливо, це абсолютно не європейський підхід.
У нас є запитання АНТВ, будь ласка.
Спасибі.
Ірина Фомицька, до пана Вадима все-таки. Ось вчора представники «Самопомічі» говорили, мовляв, що ідеологія законопроекту дійсно правильна, але проблема в тому, що на місцях залишилися представники влади регіонів, партії регіонів. От, власне, спершу потрібно провести вибори, а вже потім впроваджувати цей законопроект. От що ви скажете на це?
Я не впевнений, що лідер «Самопомічі» пан Садовий слухав це запитання. Тобто запитання наступне, що на місцях сьогодні сидять корупціонери, люди з партії регіонів і так далі. Значить, і пан Садовий теж є регіоналом і людиною старої влади, якщо переводити це запитання саме таким чином. Але стоїть представник з Франківщини, 87-й округ. Він сказав, що майже всі органи самоврядування на Франківщині в його окрузі – це продемократичні сили. Тобто ми сьогодні продемократичні сили називаємо, що стара влада. Ми говоримо про наступне: це сільські депутати, це люди в селі, вони знають будь-яку хату і так далі. І тільки сільські ці депутати розуміють, кому віддати землю, як віддати землю і за якою ціною віддати землю, щоб мати зиск громаді, бо села вмирають і села гинуть. Дякую.